Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиція. Opel Ampera, дві тисячі вісімнадцятий рік, десятий місяць, виїхала з автосалону в Нідерландах, була куплена за сорок дев'ять дев'ятсот євро. На сьогоднішній день автомобіль приїхав з аукціону, перевірений мною, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. На легкосплавних дисках, таких художніх поєднання чорного з срібним, гума Michelin. Автомобіль в збереженому стані, вісімнадцятий рік. Електричка, електромобіль Opel Ampera. З заводу даних автомобіля йшли батареї об'ємом п'ятдесят п'ять кіловат. Далі була відзивна компанія і батарейку міняли. На даному автомобілі стоїть батарея шістдесят чотири кіловати. шістдесят чотири кіловата. Таку батарею ставили нову по відзивній компанії, такі як така сама батарея, як в Hyundai Kona чи Kia Niro. Автомобіль має ближнє дальнє ксенонове світло. Досить в своєму класні, класі класний автомобіль, тому що проїжджає даний автомобіль до п'ятсот кілометрів. На мою думку, це краще, чим Zoe, чим Nissan Leaf. шістдесят чотири кіловати батарея, повторюю ще раз. Так, ціни ще немає, але коли вже будемо прокачувати відео, задзвонимо до власника автомайданчика, знаємо ціну. вісімнадцятий рік по вікнах, йде тут преміум комплектація, Bose музика, мультикермо з підігрівом керма. Так, такий великий планшет, підігрів сидінь пасажирського і водійського. Також є камера заднього виду, парктроник, парктроніки.
Отакий автомобіль. На даний момент ми автомобіль зарядили до повного сто відсотків. На сто відсотків при такій їзді, як автомобіль їздив попередньому, а видно, що їздила якась спокійна, врівноважена людина в економному режимі. Автомобіль також в такому економному режимі може проїхати п'ятсот шість кілометрів. Тобто дуже великий грає роль, в якому режимі попередній шлях пройдено. Тобто, якщо ми починаємо використовувати пічку, обігрів салону, включаємо пічку, виставляємо температуру і відразу автомобіль перераховує. Зараз він ще не перерахував, ставимо на паркінг, відразу перераховує кілометри. Зараз він так ще сильно не скидає. Маємо далі п'ятсот шість кілометрів. Так, запустимо автомобіль ще раз. Так, запустили ще раз автомобіль. Автомобіль відразу з пічкою перерахував чотириста сімдесят два кілометри. Виключаємо пічку, як ви бачите, кілометраж збільшується. Тобто вже показує п'ятсот три кілометри. Отак, отак виходить, досить сильно залежить в електромобілі, наскільки ви користуєтеся кондиціонером, кондиціонером і обігрівом. Але в спокійному режимі, при маленькій температурі, там виставимо двадцять один градус, автомобіль проїжджає стопроцентних чотириста двадцять сім кілометрів, мінімум триста двадцять вісім. Так, досить цікава і зручна ручка передач. Зразу під рукою, досить комфортно і зручно сидіти в сидіннях.
як в якомусь літаку. Так, два ключика, безключовий доступ, різні є режими їзди. Від стилю їзди, відповідно, так само змінюється розхід кіловат для поїздки. Є датчики проти зіткнення, адаптивний круїз, Амперка, то є такий автомобіль, в якому є все. По салончику автомобіль в збереженому стані. Має такий невимушений сіренький салон. Має, має підігрів і задніх сидінь, підігрів сидінь, і бере, береться енергія з маленького кіловата, тому він так сильно не впливає. Має автомобіль два зарядних, одне від звичайної розетки і друге може використовуватись як продовжувач, так і цей, так і зарядне швидкісне. Досить стильний і сучасний електромобіль. Має також датчики сліпих зон і на всіх дверях є безключовий доступ. Даний автомобіль, на мою думку, ще затонувати і буде просто, просто супер стильний. Отака Opel Ampera приїхала з аукціону. Ціни ще немає, але ціна при виході відео буде написана в назві відео. Ціна з доставкою і розмитненням. Швиденько пройдемося по автомайданчику, які є пропозиції, що нового. Так, є також і дизельні автомобілі, і часто бувають комерційного транспорту цікаві пропозиції, такі як Volkswagen Транспортери, Спринтера. Такі автомобілі ми теж купуємо, але до десяти тисяч важко купити тут. Що в наявності? Volkswagen Arteon, автомобілі з пробігом є в наявності. Дані автомобілі вже зняті з виробництва, тобто останні лялечки є на продаж. Електричні гольфи також є і ще будуть. Багато ми більше п'ятдесяти автомобілів за рік привезли для наших підписників, для наших замовників. Також є дизельні гольфи, Volkswagen Таурани. Досить класно приїхала Audi а чотири.
Ксенон, автомат, два літри, такий в темному кольорі, на легкосплавних дисках. Так, Audi а чотири Avant, десять п'ятсот ціна на експорт, ціна для Європи дванадцять сімсот. Двохлітровий Т Д І, автомат, шкіра, двісті п'ять пробігу, сімнадцятий рік. Автомобіль лізинговий, має сервісну історію і також обслужений. Рено. Рено Grand Scenic є в великій кількості. Останній прихід коричневий металік, досить класний колір, стильний. Автомобіль йде на ледовському світлі. Ціна автомобіля десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. сім персон, камера, автомат. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят дев'ять тисяч. Renault Clio. Є такі автомобілі, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, економний динамічний двигун К дев'ять К, перевірений вже часом. На Гранд Сценіках, Каджарах, Меганах стоїть один і п'ять, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Є такі автомобілі, і так само е, йдуть е, ці двигуни на Renault Талісманах. В посиланні в описі залишаю, залишаю сайт даного автомайданчика, де ви можете знайти, зайти, знайти всі ціни. До речі, дуже, дуже класний Renault Kadjar, сірий графіт, весь в рідній фарбі. Має лише перелак однієї дверки, сто сімдесят вісім пробіг, одинадцять дев'ятсот євро. Комплектація Bose на ледовському світлі, на класних легкосплавних дисках. Автомобіль рівненький, збережений і економний, і динамічний. Датчики сліпих зон, безключовий доступ, сто сімдесят вісім пробігу. Панорама. Отакий автомобіль, кого цікавить, також класна пропозиція. Класний кросовер, досить Українці його полюбляють. Багато раніше було замовлення на такі автомобілі, але з кожним днем все менше і менше є каджарчиків, щоб купити, пригнати під замовлення. Є ще один темно-зелений металік, двадцятий рік. Ну, відповідно, ціна дорожча. Машинки трошки пташками, як то кажуть, опрацьовані. Тут недалеко від даного майданчику пташиний заповідник є. Так що не подумайте, що це вони стоять по три роки вже тут. Volvo на механічній коробці передач. Такий класний колір. Ціна даного автомобіля вісім тисяч чотириста євро тут на експорт для України. Для Європи десять сто шістдесят. Такий швидкий сьогодні зробимо огляд. Ford Focus в нових мордашках також є на даному автомайданчику. Ford Kuga. Механічна коробка передач, ксенонове світло на ковпачках. Ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять нетто. сто три пробігу. Пробіги всі чесні, без з сервісною історією. Купуєте автомобіль без ризику. Opel Insignia досить класна в сірому кольорі, лише приїхала, легкосплавні диски, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, сто сорок шість пробігу. На механічній коробці передач, безключовий доступ. Класний автомобіль, кого цікавить, теж досить гарна ціна. І автомобіль йде з фаркопчиком. Opel Corsa, механічна коробка передач, дизельний двигун. Вже новіша модель, новіші фари, чим попередні Корси. Ціна автомобіля сім дев'ятсот вісімдесят для Європи, шість п'ятсот дев'яносто дев'ять для експорту, сто шістдесят три пробігу, дев'ятнадцятий рік. Шкода Октавія двохлітрова, двісті сім тисяч пробігу, на ледовському світлі, легкосплавні диски. По кузову, чесно кажучи, не перевіряв, просто не вистачило часу. Задній бампер має якісь пошкодження.
Ціна даного автомобіля дев'ять дев'ятсот євро. сімнадцятий рік. Так, а це наш евакуатор. Возимо власними евакуаторами автомобілі під замовлення. Завжди робимо найкращу ціну. Купили ми цього тижня Nissan Leaf для нашого підписника на ледовському світлі. Не галоген, світло біленьке, якісно світе. Водій в нічну чи дощову погоду не втомлюється. Комплектація Bose, білий перламутр. Такі автомобілі бувають. На даний момент є зараз в наявності. Такий в салатовому кольорі. Також по хорошій ціні. Так, салончик у нас такий, як Bose Tekna. Поєднання шкіри з матерією. тридцять вісім тисяч пробігу. Звичайно, за такий пробіг треба заплатити не дешево. Другий автомобіль, який ми придбали, також для нашого підписника, для нашого замовника, це Jaguar. Комплектація First Edition на пневмоподушках. Такий автомобіль, який купують і легко продається в Україні. Весь в рідній фарбі, сірий графіт, комплектація сама повна з підігрівами сідушок і всіма тільки іншими функціями, які бувають в Ягуарах. Так, Nissan Leaf є в наявності, салатовий, кого цікавить. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, сорок кіловат батарейка. Є такий автомобіль. Lexus по зниженій ціні, гібрид, в принципі, як для Lexus, сімнадцять тисяч євро. Це досить хороша ціна. сто п'ятдесят сім пробігу, сімнадцятий рік, два і п'ять гібрид автомат. Hyundai Kona на сьогоднішній день є дві оранжевих, одна сіренька. Вівторок ще мають бути з аукціону дві білих і ще одна сіренька. Citroen C чотири Grand Picasso. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Семимісний автомат.
один і п'ять дизель, фул, повністю шкіра, сто дванадцять пробігу, дев'ятнадцятий рік, десять шістсот євро. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, два кольорових дисплея, два ключика, безключовий доступ, автомат. Кого цікавить, звертайтеся, автомобіль лише прийшов з аукціону. На повному заряді, легкосплавні диски, автомат, практичний колір. Є невелике пошкодження дверки, яке за сто одиниць європейських можна виправити. Також досить цікавий автомобіль. Це йде ді ес від Citroen. ді ес чотири Crossback вісім сімсот дев'яносто дев'ять євро ціна на експорт. сто тринадцять пробігу, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Досить потужний двигун і вже перевірений часом один і шість дизель. Так, Peugeot також лише приїхало з аукціону. тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, сто вісімдесят п'ять пробігу, дев'ятнадцятий рік. Автомобіль йде на автоматі, п'ять тисяч вісім з фаркопчиком. П'ятимісний, не семимісний. Ледовська оптика. Так, такі автомобілі, як Тесли, Ягуари, Кони, Ніро, а всі електричні автомобілі будуть з вівторка. Є також зараз в наявності Тесли, але на другій стороні майданчика. Не буду затримувати вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і, звичайно, замовляйте автомобілі. Номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, автомобілі лізингові з Голландії, З чесними пробігами. На все добре, до нових відео.